Солунян, так? Ми читаємо. Подяку складайте за все. І я думаю, що воно включає в себе все? Ми привикли тільки, знаєте, осінню е, все сконцентровувати увагу тільки от на плодах, так? Наш труд, наші, е, як кажеться, ну, сили, які вкладені, і ми бачимо результат тої праці нашої. І це от десь для нас все, так? Але десь в Солунянах апостол Павло говорить за все. І я хочу сьогодні, десь, знаєте, підняти тему, <clears throat> що подякувати Господові за те, що є добро. Як каже апостол Павло, все, значить все. Тобто, що може бути у Слові Божому, чи яка тема може бути про те, щоб не віддати Господеві подяку? Чи сказати, що це не по темі сьогодні добро? Я думаю, що воно також має велику силу і вагу. Добро, не зло. Як важко його чинити? Чи легко? Скажіть, будь ласка, кожен про себе, скажіть, будь ласка, що легше починити? Добро чи зло? Скільки треба зусиль прикласти, щоб робити добро? В Якова в церкві, напевно, були ці проблеми, і, і він так і говорить у посланні до Якова, так, у четвертому розділі, сімнадцятий вірш. Він говорить: отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Чинити добро. І я думаю собі, знаєте, що якщо би у нашому серці не було цього добра, де би ми зараз були? Які би ми зараз були? Такі жорстокі, як наші сусіди? Ми можемо порівнювати, ви знаєте? Але якщо нема в серці добра, то буде тільки зло. Тільки зло, вбивство, ненависть, насильство, братовбивство, сестровбивство, злоба і розруха. Але добро, яке вкладає Господь у наші серця. Тільки Він один може відживити оце серце, оцю душу нашу і, і дати нам нове життя. Він і каже, я вам даю нове життя. Я вам прийшов показати приклада добра. Якщо ми читаємо Слово Боже, читаємо Євангеліє, де розповідається про, про шлях Ісуса Христа тут на землі, що Він чинив людям. Любили Його за це?
Не всі. Знаєте, і добро відрізняється від зла тим, що воно є приємне. Навіть саме, скажи слово добро, воно якесь відкликає такі відчуття, знаєте, приємні. І, і нам хочеться, от коли ми зробили добро, нам хочеться, щоб люди бачили це. Ми, ми хвалимося тим добром, правда? Що ми вчинили комусь добро. Але на протилежне, якщо ми чинимо зло, чинимо гріх, чи ми не хочемо хвалитися? Правда, не хочемо. Це щось є таке неприємне, чи щось таке брудне. І тому апостол цей Яків, він говорить до, у своєму слові, він говорить про те, що хто знає, як чинити добро, та його не чинить, той має гріх. Не чинити добро Ісус Христос не міг, живучи тут на землі, несучи своє служіння, Він не міг не робити добро людям. За це його хотіли каменувати, багато разів його хотіли вбити, ще до того, як було призначено, що він мав піти на хрест. За добро, яке він робив людям, люди взяли і, і розіп'яли його. Звинувачували в тім, чим він, що, що він не робив. І ми можемо собі для себе взяти урок, що якщо ми без Бога, якщо ми не прикликаємо Бога у свої серця, щоб Він керував нашим серцем, тому що коли ми самі керуємо, вибачте, але від нас виходить тільки зло і гріх. Ну, поспостерігайте за собою. Якщо ми не дивимося, тому що тут написано, якщо ви знаєте і не робите, то що? Гріх. Гріх, який веде до вічних мук. Гріх, який веде до погибелі. Ісус Христос не задля того приходив на цю землю. Він прийшов для того, щоб показати нам, що є таке добро. Щоб люди побачили, дивлячись на нього, як Він казав, будьте святі, бо я святий, і починали робити добро. Богові подобається, Бог хоче цього, щоб люди це робили. Але на превеликий жаль, людина вибирає чомусь зло. Чинити гріх, беззаконня. Нас тягне, тому що ми по природі гріховні. Так?
Легше робити гріх, але ним нема що хвалитися. Ісус Христос, Він робив добро. Він допомагав людям. І знаєте, ті люди, які би мали десь казати, отак потрібно робити, як робить Ісус Христос, вони наоборот говорили, чому ти порушуєш суботу? Чому ти порушуєш суботній день, уздоровляючи чоловіка, який кривий? Не вартував той чоловік, щоб його уздоровити. Бог захотів уздоровити того чоловіка. Але людина каже, ні, не можна порушувати. Встановивши правила добра чи зла. Але Ісус не зважав на них, не звертав уваги. Він робив своє, виконував своє призначення, виконував те, для чого Він був покликаний, щоб прийти і спасти те, що гине. Ви знаєте, спасти людей всіх, те, що гине, те, що загинуло, відродити те, що загинуло, те, що призначене на погибель. Бог каже, я йду, я постраждаю задля того, щоб вам дати спасіння, вам дати нове життя. І коли ми знаємо, ми багато чого можемо знати. Ви знаєте, знання, вони не обмежуються. Людина може знати дуже багато всього і мати багато знання. Навіть цитувати Слово Боже від початку і до кінця Біблії. На пам'ять. Але тут Яків він підкреслює, каже, але не чиниш. Ти можеш знати і так з тими знаннями залишитися. Але не чиниш того добра, на яке тебе покликано. Не чиниш, то що ти маєш? Він каже, маєш гріх. Тому подяка сьогодні нашому Господеві дійсно не тільки за цей урожай чудовий, дійсно Бог благословив. Когось більше, когось менше. Але ви знаєте, подяку дійсно потрібно складати за все, навіть за маленьке, за мізерне. За те, що ми сьогодні прийшли. За те, що Бог дозволив нам нашим ногам чи приїхати, чи прийти сьогодні і, і мати цю спільність, цю радість у цьому святкуванні подяки, Дня подяки. І тому будьмо вдячними нашому Господеві за те, що Він, Він у наші серця кладе оце добро. І щоб ми, вийшовши звідси, знаючи те, що Господь Він нас закликає, якщо ми знаємо, як чинити добро, то робім його. Не закриваймося, тому що Богові приємно, коли ми робимо добро.
Тому що так чинив Ісус Христос. Дозволяємо Йому діяти через нас на інших людей. Тому що добро, воно перемагає зло. Знаєте, є така поговірка, добро, воно перемагає зло. Так, ворог, який оточив Україну, так, він не є добрий, він є злий. Але ви знаєте, його Господь так само поставить на місце. З нашої, з нашої відповідальності буде тільки те, чи ми чинимо добро. Він буде відповідати за свої вчинки. Ми сьогодні тут, почувши це слово, можливо, хтось уперше, можливо, не вперше. Можливо, пригадає про те, що потрібно чинити добро. Добро, воно може породжувати тільки добро. А ненависть, вона породжує тільки ненависть, зло, розруху і, і, і все те інше. Тому сьогодні будьмо вдячні Господеві за добро, яке Він вкладає в наші серця. Нехай це добро, воно йде з нами на протязі всього нашого життя. Дивлячись і читаючи Слово Боже, ми можемо багато дізнаватися про добро нашого Господа. Згадаємо навіть ізраїльський народ, який вийшов з рабства, будучи чотириста років в рабстві, сказало собі, як ще не бути, ну, відчувши Божу таку доброту, визволення з того рабства, бути тільки вдячними Господеві, так? Вдячними. Що сталося з ними? Нарікання, не то, немає он того. Отакі ми люди. На превеликий жаль, такі ми люди. Якщо ми не будемо трошки, знаєте, включати розум, не, не, не керуватися тільки своїми бажаннями і хотіннями, думати про те, чого хоче Господь від мене сьогодні, що я можу зробити тій чи іншій людині. І думаючи, знаєте, від початку року, від, від, каже, від, від січня місяця, так, і до сьогодні, скільки я особисто зробив добра кому? Що переважало в моєму житті? І думаю, і сиджу, і думаю, я замало зробив добра. Можливо, і непоганого нікому нічого не зробив. Знаєте? Але і добра мало зробив, можна сказати. Передивлячись, знаєте, на, на, на все, каже, життя від, від початку, так, року.
Мало. А Бог хоче, щоб ми робили це постійно, тому що Він нас до цього закликає. Тож не закриваємо наші серця, якщо ми знаємо, як чинити. Чинімо, для того, щоб цей гріх не був з нами. Розриваємо цей зв'язок, знаєте, яким диявол він окутує людину. Він каже, ні, тобі нічого не можна вже простити, ти вже пропащий грішник, все. Ні, Бог каже, я тебе прощаю, я тобі даю можливість. Прийди до мене, принеси свої проблеми. І я тебе заспокою, я тобі пробачаю. Іди, як ті жінці казав, іди і більше не гріши. Я тебе не засуджую, але іди і більше не гріши. Знаємо, то чинімо, тому що Бог спитає. З мене більше, з когось може менше, але Бог спитає кожного. Тому що кожне коліно, написано, преклониться перед Богом і дасть відповідь за життя своє прожите. Нехай йому несеться честь, слава, поклін. Амінь. Будьмо вдячні.